Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в Польщі проходили масштабні мітинги фермерів по всій Польщі. Багато хто пов'язує, власне, ці мітинги знову з якоюсь шкодою, яку хочуть спричинити Україні. Знову говорять, що от Туск не справляється, поляки знову там починають з цих мітингів, далі знову заблокують кордон. Друзі, це не так. Цей мітинг, який проходив сьогодні, це є яскравий приклад правильного мітингу. І, і такі мітинги мають місце бути, і вони мають бути, якщо влада не чує, власне, свої, свій народ. І ми сьогодні це розберемо. Зі мною може хтось не погоджуватись, але додивіться це відео до кінця, і ви точно зміните свою думку. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вас попросити поставити лайк цьому відео, для того, щоб його побачило якомога більше людей, для того, щоб боротись з російськими та іншими ботами, і для того, щоб допомагати каналу розвиватись. Вдячний за вашу підтримку. Отже, зараз коротко поговоримо про сам мітинг, потім порівняємо його з тим, що відбувалося на кордоні України та Польщі, і прийдемо до висновку, чому такі мітинги не просто допустимі, а вони важливі і вони мають бути, якщо подібні ситуації відбуваються. По-перше, сьогодні польські фермери будуть протестувати і вже відпротестували на дорогах в понад як двісті п'ятдесят місцях по всій країні. Вони виступають проти розширення безмитного імпорту агропродовольчої продукції з України. Тому все-таки зв'язок з Україною тут є, але ніякої прямої шкоди Україні не, не наноситься, так як це було при блокуванні україно-польського кордону. Трактори та сільськогосподарська техніка на дорогах міст і сіл в двохсот п'ятдесяти локаціях по всій Польщі, і протести аграрників проходять під гаслом «Європа – це вирощувати і розводити». На момент виходу цього відео страйку вже, скоріш за все, пройшов. От, і, скоріш за все, що якщо не буде там жодних дій зі сторони влади, то подібні мітинги вони будуть продовжуватись, повторюватись і так далі. На дорогах було багато техніки, організатори повідомили про блокаду доріг пішоходами, які ходитимуть вздовж пішохідних переходів для того, щоб з'являлися затори. Також заявили про участь в акції не лише великі агроспілки, а також і малі фермерські господарства, які також долучилися до цього страйку. Серед головних вимог це відмова від бюрократичних процедур Європейського Союзу. Тобто бачимо тут про, якби, претензія не тільки до політики щодо України, але й до політики Є С. Припинення безмитного імпорту продукції з України, субсидії на паливо для аграріїв. Це основні вимоги.
І е, тепер давайте поговоримо про те, чому такий мітинг не просто якби є логічним і дозволеним, а він обов'язково має відбуватись, і такі мітинги мають відбуватись. Е, тому що е, мітинг – це завжди волевиявлення якоїсь групи е, осіб, е, там, підприємців, аграріїв, тих самих перевізників. Тільки тут вся різниця в, е, якби в варіанті проведення цього мітингу. Якщо ми говоримо про той безлад, який відбувався на кордоні Україна-Польща, то ми бачимо, що жодного, жодної уваги до е, польського керівництва, до керівництва Європейського Союзу вони не намагались викликати. Вони просто собі стояли на україно-польському кордоні, всі польські фури проїжджали без жодних проблем на територію України, а всі українські стояли просто тижнями на, в прикордонній зоні, скажімо так, по всіх паркінгах вони були забиті. І всім полякам, які просто проживають на території Польщі, польській владі, це не доставляло жодних проблем. Якщо там можна взяти якісь там окремі категорії тих, хто проживає в цих прикордонних зонах, але якщо взяти так цілком всю Польщу загалом, то е, жодної уваги вони до себе не привертали. Хоча е, всі корінь вирішення їх проблем треба було шукати саме в Варшаві, в Сеймі, в Сенаті, там треба було блокувати. А от якщо ми говоримо про той мітинг, який проходив сьогодні, то це мітинг здорової людини, скажімо так, тому що е, вони почали блокувати дороги по території Польщі, внутрішньо, скажімо так, привертати до себе увагу. І якби це буде впливати і на думку тих поляків, які попадали в ці затори, це так само буде привертати увагу місцевої влади, і далі це все дійде до самого верху. От. І якщо так само вони будуть проводити мітинги під Сеймом і Сенатом, також проблем не буде. І е, бачимо, що вся різниця в тому, що е, конкретно мета цього мітингу – привернути увагу своєї влади, влади своєї країни до проблем, з якими вони зіткнулися. Якщо ми говоримо про ті фейкові мітинги, які відбувалися на кордоні з цими блокуваннями, то там головною метою було не привернення уваги своєї влади, а там головною метою було нашкодити Україні, українській економіці, українським перевізникам. І в цьому, власне, є вся різниця. Тому е, не потрібно. Зараз може бути, знаєте, така трохи параноя через е, ті події, які відбувалися на кордоні, але однозначно мітинги – це е, нормально, мітинги мають бути, мітинги мають бути покликані для того, щоб влада е, цієї країни чула своїх громадян, чула ті категорії, які потребують якихось змін, які вимагають якихось змін, але це аж ніяк не має е, впливати, е, скажімо так, на е, на економіку і на життя іншої країни. Бо в, якби в тій ситуації, коли блокували кордон, Польща не поносила абсолютно ніяких втрат. Втрати поносила тільки економіка України, причому абсолютно всі. І е, колишній уряд Матеуша Моравецького, який там майже півтора місяці був при владі, ще поки ці мітинги були, вони не вдарили палець об палець, бо там собі ті блокують кордон, а нам все одно, бо в нас в Варшаві тихо, по всіх дорогах в Польщі все спокійно, тихо, ніяких заторів, ніяких мітингів, ніхто того не бачить. А ви собі там кордон з Україною блокуйте. І це був вплив, прямий вплив на е, якби суверенітет України в першу чергу, тому як ті логістичні зв'язки, які є е, між Польщею та Україною, вони на сьогоднішній день носять стратегічний характер, бо це є один, якби, один з найбільших логістичних шляхів для України, особливо в той момент, коли порти заблоковані, коли авіасполучення не працює, і, власне, ці мітингарі це знали. Тому далі можемо просто підбивати підсумки, що ті е, мітингувальники на кордоні, ті фермери, які там також на кордоні блокували Шегині Медика, прикордонний пункт, це є аферисти, це є куплені люди, які діяли на користь, в першу чергу, Російської Федерації, які діяли проти України. І цих людей, ну, буде дуже добре, якщо будуть проводитись відповідні розслідування, шукатись е, зв'язки їхні з Росією, з фінансуванням цього всього, тих депутатів від партії Конфедерація, які точно так само це все підтримували, які це промували. Е, от. А якщо ми говоримо про такі мітинги, які проходять всередині країни, е, вони мають місце бути і вони повинні бути для того, щоб влада могла краще бачити, які, з якими проблемами стикаються їх власні громадяни. Те, що на кордоні, це е, диверсія, а те, що всередині країни, це є норма. І саме такі мітинги мають відбуватися. Маємо на сьогодні такі новини. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео. Будемо е, дивитися на ваші думки, друзі. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.